Відійдіть всі, будь ласка, відійдіть, відійдіть. Це приватна територія, приватна власність.
О, добре, що ти приватну територію зробив.
Відійдіть, будь ласка. Добре.
Ти людей, а що ти людей не питав приватну територію зробив, не питав нас?
Я нікому не син.
Чи ми згідні, що ти оцю херню оце?
Іди нахер, чувак. Все.
Пішов ти на...
Давайте цивілізовано, будь ласка, вийдіть.
Цивілізовано, з тобою цивілізовано не можна балакати.
Добре, вийдіть, будь ласка, я дуже вас прошу.
Ти мене хотів купити, ти покупляв оцю всю, всю братію, понімаю, за всі.
Добре, я всіх купив.
Він хотів купити нас повністю. Зацікавився. Да, він пропонував грошово помісячно, ми не згодилися з цим варіантом, понімаю. Ну, то він почалося, понімаю, ми балакали з ним по-людськи, давай, Юра, бо я з ним батька знаю його, понімаю, це, давай по-людськи, зроби так, щоб було все нормально, чи кажу, якийсь швейний цех, чи печі, що-небудь, ну цього не роби, понімаю, то він йому по-людськи він не розуміє.
Така ситуація відбувається у селі Бабин біля Рівного. Місцеві жителі понад рік скаржаться на токсичні різкі запахи, шум навіть вночі від місцевого підприємства. Найбільше хвилюються за своїх неповнолітніх дітей.
Аромат ацетону в повітрі. Вчора з дітками вийшли, наприклад, на двір, це було десь під вечір, і швиденько я їх в хату назад, тому що я відкрила двері і аромат ацетону. Ми стараємося відійти десь подалі від дому. Десь діток вивезти чи в ліс, чи на природу, на свіже повітря. Тобто, ну, бо тут неможливо жити в таких умовах, просто ворогу не побажаєш.
Мені надоїло крепко, бо тут градка під самим цим заводом. То я не можу. А слухайте, як я пойду сьогодні, я гідок назбираю діткам із цим ядом. Де ці дітки їдять той яд, де й у, у тиждень вилежали в лікарні, а це ще на тиждень дітки вдома. Що йому горличко без кінця болить?
Численні колективні звернення та скарги, акції протесту результатів не дали.
Ми е, перекривали ось ворота, поставили машину, тобто е, виробництво зупинили, приїхав бус, це було минулого разу, приїхав бус е, з робочими, і ми не пустили їх на виробництво. Ну, тоді почався такий знову ж бунт.
У відповідь підприємство подало судовий позов на жителів за перешкоджання підприємницької діяльності. Представники підприємства кажуть, вважають скарги людей безпідставними.
Ми на людей не тиснемо. Якщо б у людей були не популістські заяви, а якісь конкретні висновки експертизи, тоді була б мова. А так це просто цирк.
Додає, у дві тисячі двадцять третьому році підприємство отримало дозвіл на викиди. Працюють у селі Бабин із червня дві тисячі двадцять другого року. Серед офіційно зареєстрованих діяльностей – виготовлення пластикової тари, друк та виробництво сухих будівельних сумішей. Дозвіл на викиди підприємство отримало лише для різновиду друку спиртовими чи водорозчинними фарбами на гнучких матеріалах, таких як плівка, папір, картон, фольга, тканина тощо. Серед місцевих провели опитування, але люди вважають його неправомірним.
Дозвіл на викиди Щоб було анульовано, так як цей дозвіл був анульований, і щоб вони оцю всю процедуру пройшли від самого початку, оскільки думка більшості громадян не була врахована. Були проведені опитування, і тільки було, нам надали ці відповідь, було тільки два представники, два мешканці села, але справа в тім, що ці мешканці працюють у, на підприємстві.
Заступник сільського голови Бабинської територіальної громади запевняє, що своїх мешканців підтримують, але впливу на підприємство не мають.
Підприємство викидає забруднюючі речовини, сільська рада, відповідно, проти, але ми не маємо ніяких доказів, тому що інструментальні перевірки, які були зроблені представниками екологічної інспекції, по протоколах тут все чітко. Немає ніяких порушень, немає гранично викидів, гранично допустимих, гранично допустимих викидів. Все в межах норми.
Вперше до управління екологічного нагляду природних ресурсів та промислового забруднення жителі села Бабин звернулися приблизно два роки тому.
Скарги були переважно на те, що вони створюють запахи. Ну, виявлення запахів та встановлення перевищень по них до повноважень Державної екологічної інспекції не, не, ну, не є повноваженням нашої Державної екологічної інспекції.
Представники підприємства теж звернулися до Державного екологічного управління із заявою про проведення перевірки, аби визначити, чи є у них надлишок хімічних викидів.
Дозвіл вони перед цим отримали в Департаменті охорони навколишнього природного середовища при обласній держадміністрації. Під час перевірки проводилися заміри на джерелах викидів. Перевищень гранично допустимих викидів нормативів не встановлено.
Представники Головного управління Держпродспоживслужби в Рівненській області після відвідування підприємства запевняють, що воно не перевищує викиди хімічних речовин у повітрі.
Суб'єкт господарювання надав результати періодичного лабораторного контролю, тобто згідно з законом про атмосферне повітря вони проводять періодичний лабораторний контроль, надали результати, ми будемо аналізувати на робочому місці, але так як нас запевнили, ми подивилися за висновками, то перевищень ніяких не встановлено.
Додають, всі дозволи на викиди у підприємства є.
Департамент екології видав їм дозвіл на викиди, вони мають.
Після цих слів надати пояснення щодо неприємного запаху людям та й власне журналістам представники підприємства відмовились.
Журналісти вже були двадцять вісім разів, наразі без коментарів. Закривайте ворота.
Місцеві мешканці планують звертатись теж за юридичною допомогою і шукати розв'язання проблеми у суді, бо швидше за все їх лишили наодинці з даною ситуацією. Сподіваються на справедливість Феміди. Людмила Жук, Віталій Дубич, Володимир Захаров. Новини Рівного.